Десята стація. Ісуса роздягають. Ісуса роздягають, Ісус приймає це терпіння, роздягання за людський рід. Людський рід часто буває так, що падає у упадки. Ми говорили, це безперервний стан боротьби людини за Царство Боже. І Ісус каже про це. Істинно кажу вам я, віднині Царство Боже буде братися силою. І той, хто, е, хто буде вживати цю силу, той його хапає. Ви чули про такі слова Ісуса. І це є нам розважання в цю хвилину, чи ми боремося достойно, чи ми вживаємо силу, чи ми всю силу, яку нам Бог дає, вживаємо для того, щоб хапати Царство Боже, щоб його успадкувати. Бо якщо не, не хапати його, не боротися за нього, не боротися, не вхопиш його. Пройдеш мимо. Ти був біля нього дуже близько, як той чоловік, який каже до нього Ісус. Ти, каже, дуже близько Царства Божого. До того багатого сказав. Іди продай весь свій маєток і йди слідом за мною. А він тоді опустив голову і сумно відійшов. Чому він так сумно, смутком відійшов? Бо він любив дуже багатство і не вжив силу продати і роздати і піти собі, і стати апостолом. Ісус фактично його покликав бути апостолом, але він відмовився ним стати. Всі ті, які тепер на Східній Україні у нас служать священники, вони є апостолом, апостолами тих місцевостей, де він є один на величезне місто, або двоє десь там їх є на такі великі міста, як, наприклад, той же самий Сімферополь або Севастополь, або ще десь там, по одному десь нашому священнику, він приходить туди як апостол, де московський патріархат зовсім людей не сповідає, вони не сповідані за все життя. Якщо є, то обща сповідь, яка не має ніякої ваги, бо вони не щиро можуть сповідатися, бо вони знають, що там, які в них гріхи, не розуміються до того. А наші священники, як настоящі апостоли, пішли на ту східну Україну і одягають у благодать ті терени України, тих українців, учать жити по-божому, християнським способом життя. І це є подвиг, таке подвижництво наших священників, які на сході там служать, на півдні. Недавно Блаженніший показував е, у соборі такого отця Івана, який там бідний був, лишався, е, і його вербували, щоб він взяв громадянство Росії. Він йому руки цілував за то апостольство, яке він там проявив.
І це апостольство, яке зодягає людей. Що це є е, втратити благодать? Це бути в тяжкому гріхові і не каятися, і не повертатися до нього, до того стану освячуючи ласки благодаті, і не позбуватися гріха, не йти до сповіді, не каятися. І коли людина так живе без покаяння, без навернення, без святої тайни сповіді, що вона тоді робить?
Мертва.
Вона втрачає життя, стає мертвою. Вона стає мертвою без благодаті. Ви бачили, у іконописі є таке зображення, коли зображають грішників, яких дияволи за мотузок голих, нагих ведуть до пекла. Це люди, які без благодаті. Наприклад, ікона про е, страшний суд, де йдуть до пекла грішники, які нагі, роздягнуті, і до Царства Божого, які зодягнуті, їх зображають зодягнутими, в благодаті. І коли, наприклад, згадує папа Григорій за а, тих, які терплять у чистилищі, він каже, що він бачив того слугу, який дуже тяжко терпів у чистилищі в вогняні, у вогняному полум'ї. Як він кожен день за нього молитву молився, коли кожен день за нього службу Божу служив тридцять днів, все менше і менше того було вогню. І на тридцятий день він зауважив таку річ, що він побачив у чистилищі того чоловіка, за якого він тридцять днів молився, свого слугу. І він каже, того монаха, він каже, він побачив його зодягнутого у білу одежу, бо до тих пір був нагий. Терпів у полум'ї вогняному, горів і терпів ті всі муки чистилища за гріхи минулого життя. І коли він уже е, очистився через безкровну жертву, що кожен день відправлялася за нього служба Божа, тоді він зодягнувся у білу одіж. Так? І вони, він у тій чистоті, про яку говориться блаженні ті, які перуть свій одяг, які в чистому одязі появляються перед Богом, у благодаті, з'єднаним з Богом, у тій білизні, в тій чистоті, коли вони приходять до Бога, то що стається? Вони дістають спасіння, бо є у благодаті. І наука церкви. Божа ласка, благодать до спасіння є конечно потрібна. Без Божої ласки, благодаті, без зодягнення в Бога. Ті, що у Христа хрестилися, у Христа що?
Зодягнулися.
Зодягнулися. Молодці, знаєте, ви хрестили своїх дітей, правда? Ви це чули дуже добре. І, е, наприклад, зодягнулися у Христа, це зодягнулися в благодать. І щоб ми могли це зробити, зодягнутися в Христа, Ісус Христос приймає терпіння, коли його роздягають і лишають його нагим на посміховисько.
Перед усім народом ізраїльським так принижували усі часи злочинців. І Ісуса прираховано до злочинців. Його роздягнули на лобному місці, де є кати, вбивають злочинців. І він мусив перетерпіти як злочинець. За кого? За злочинців. За всіх тих, які переступили закон, вони є перед Богом злочинцями, перед любов'ю, бо потоптали любов, яку їм дарує Бог. І тоді, коли претерпів Ісус Христос за всіх нас, як за злочинців, сам став злочинцем. Сам взяв на себе кару, яку би ми мали нести за те, що ми, що ми втратили свою благодать через наші гріхи. І Він дає нам повернути собі ту благодать, зодягнутися в нього, у Христа, після того, як Він нас за нас потерпить. І Він потерпів за нас. І ми мали змогу і маємо змогу одягнутися в ній, ту благодать, і в ній перебувати, вживати силу, то, що ми перше говорили, перемагати спокуси диявола. Він каже, укради, ми кажемо, не укради, не пожадай. Ми кажемо, не пожадаю. Там заповідь, а диявол каже, пожадай. А ми кажемо, я вживаю силу, каже Ісус. Я тебе проганяю від себе, пішов, іди від мене, сатано, келих, який даєш мені, ядовитий. Споживай його сам. Так учить нас святий Бенедикт. І це зображення аж на хресті. І тому, дорогі в Христі, будемо молитися, щоб ми були зодягнуті в благодать, наші сім'ї, родини були зодягнуті в благодать, вся наша Україна зодягнута в благодать, і весь світ, щоб був зодягнутий в Христа, у благодать. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.